Я зроблю це з задоволенням, але я зроблю невеликий хрестик у кінці цього рушника, щоб не перевести такий чудовий витвір мистецтва. Всіх зі святом!
Дякуємо. І да, будь ласка, спускаємося сюди до чудового рушника. Дівчатка, покажіть, де саме ми повинні завершити цей рушник.
Ось він, останній штрих.
Дошиваємо, дошиваємо, не просто так, не один хрестик.
Останній штрих до рекорду.
До речі, у вас дуже добре виходить. А ми вітаємо, вітаємо оплесками! Рушник, який сьогодні претендує стати рекордним в Україні, зараз дошиває сам міський голова.
Кращий чоловік-вишивальник Полтавщини, ваші оплески!
Ну що ж, рушник дошито. Все там? Все добре, все дошито. І тоді ми з задоволенням.
Я навіть згадав в школі уроки праці. Все в мене вийшло.
І так, зараз ми запрошуємо на сцену для фіксування рекорду експерта Національного реєстру рекордів Олену Коваленко. Вітаємо оплесками! Олено, вам слово, будь ласка.
Доброго дня, Полтава. Я вітаю вас з Днем міста і сподіваюся, що сьогодні буде встановлено національний рекорд України саме тут і саме в цей день. Замірюємо рушник.
Заміряємо рушник? Полтава, заміряємо рушник?
Заміряємо такий рушник!
Заміряємо. І так, ми чекаємо. Чи зможемо ми прийняти цей рекорд? Чи буде він найбільший в Україні?
Дівчата, ви ж розтягніть рушник. Нехай буде ще довше.
Дівчатка, дужче тягніть, дужче.
Дужче тягніть.
Розтягуємо, розтягуємо. Може, на 8 метрів натягнемо. А ми чекаємо. Натягуйте! Олександр Федорович сказав, тягніть, натягніть дужче.
Дівчата, натягніть, будь ласка.
Ще тільки 6 метрів. І так, під пильним наглядом міського голови і почесних гостей, під пильним наглядом усіх полтавців ми заміряємо цей рушник.
Чекаємо. Ми готові піднятися на сцену?
Будь ласка, шановні, всі чекають.
Чекаємо вердикту.
Всі з нервами очікують вердикт, так.
І так.
Довжина 7 метрів 10 сантиметрів, ширина 47 сантиметрів. Вага 0,5 кілограмів, це приблизно. Я вітаю вас, Полтава, це є рекорд України, це найбільший.
Це є рекорд України!
Рекорд здобуто!
Вітаємо, вітаємо, вітаємо оплесками!
Рекорд здобула Полтава! Найбільший рушник!
Це є найбільший цільний рушник, вишитий вручну молоддю, вашою молоддю. Тому громче, гучніше, гучніше оплесками, гучніше.
Гучніше, гучніше!
Це молодь, наша молодь.
Вітаємо!
Ваші овації, полтавська громада!
І так, зараз ми попросимо пані Олено, дякуємо вам, дякуємо. Я думаю, що ми зможемо сьогодні отримати і сертифікат за найкращий рушник, найдовший рушник, вишиваний вручну. Будь ласка, Олександре Федоровичу, прийміть, будь ласка, цей сертифікат
Сертифікат, який посвідчує, що Полтава сьогодні здобула рекорд України!
Шановні друзі, я все-таки вважаю, я думаю, ви мене підтримаєте, що саме цей гарний, чудовий знак рекорду України повинен знаходитися саме в тому закладі, де його зробили. Я з великим задоволенням передаю цей рушник ректору цього чудового.
педагогічного університету. Будь ласка, ми під оплески просимо занести цей рушник. Дівчатка, заносимо рушник і передаємо його педагогічному університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. І вітаємо усіх присутніх сьогодні на нашому майдані. Будь ласка, цей рушник передається ректору Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка Миколі Івановичу Степаненку.
Будь ласка, Микола Іванович.
Дорога полтавська родина, ми маємо національний прапор, ми маємо національний гімн, але ми маємо іще неодмінний атрибут єднання українців – це український рушник і українську вишивку. Гріймося і гуртуймося довкола цього національного атрибуту. Запевняю, що витвір, який сьогодні ми виводимо у світ, надійно збережеться у Полтавському національному педагогічному університеті, у нашому музеї. Щиро запрошую всіх до нашого храму духовності.
Дякуємо! Дякуємо за такі чудові слова. І запрошуємо всіх полтавців прийти і подивитися самим особисто на цей чудовий диво-рушник.